Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка. Я рада привітати вас на спортивній розвагі «Руханка в дитячому садочку». Приєднуйтесь до нас, будь ласка.
Я Порічка, я Порічка, ага. Називаюся Марічка. Всім привітно усміхаюсь і на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька, маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла і на руханку побігла. Скік-скік, правий бік, скік-скік, лівий бік, скік-скік, догори, скік-скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Ага. Марічка, Марічка, я Марічка. Я Порічка, я Марічка. Ага. Є у мене гарна звичка. Одягаю вишиванку, роблю руханку щоранку. Ага. Сяє сонечко у небі, кличу вас усіх до себе. Хай дівчата і хлоп'ята, нумо разом танцювати. Скік-скік, правий бік, скік-скік, лівий бік, скік-скік, догори, скік-скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Я Марічка. Марічка, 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 Марічка.
Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась.
Вдалась!
А якщо я скажу танцюй, танцюй! Поки грає музика, танцюєм! А не грає, рух зупиняєм, а не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй! Танцюй!
Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри!
Ведмідь. Ведмідь, ведмідь. Так, разом. Ведмідь. Стоп, замри.
Дуже гарно, молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша розвага. А на сьогодні у нас усе. Пока-пока!